В берцях із автоматом, за плетіння маскувальної сітки чи здійнявши руки до неба. Часи змінилися, говорить Людмила Харченко. Війна не оминула її творчість.
З першого дня війни якась була така зупинка, що я не робила нічого. Через півроку натхнення повернулося. І перша робота, яка з'явилася, ну, буквально на двохсотий день війни, чомусь це мені так запам'яталося, з'явилася перша робота.
Ось вона, ця дівчина у вишиванці та камуфляжі.
Майже кожна робота – це роботи, якась історія, якась подія.
Тут є ляльки-волонтерки, є матері, які проводжають своїх доньок, є й ті, які прощаються з рідним домом.
Тут дівчинка, яка ну, плаче, ви бачите, що вона плаче, можливо, вона не хотіла їхати з дому.
Мотанка «Смуток», лялька «Мамине благословіння» та «Покрова» є композиція, створена під сяйво свічки та ліхтаря.
Коли мама хоче забавити дитя, воно без світла не хоче гратися, вона його кладе спати, він піднімається, такий неслухняний хлопчик, вона хотіла би йому читати книжку.
А це показує Людмила Харченко її авторська площинна лялька.
Вона має площину, самостійно вона не стоїть, її треба ставити на підставку, тому я от таки придумала підставочки для того, щоб її було видно. Ви знаєте, надихнулася я роботами майстрині, яка проживає в Бердянську, в неї були маленькі такі лялечки.
Основа таких виробів – в'язка джгутових ниток.
Ця техніка мені доволі цікава і близька, тому що я любила і люблю в'язати.
Свою виставку пані Людмила назвала «Обіймаю тебе, моя Україно». Жінка говорить, в експозиції створений і особливий куточок. Це ляльки, які віщують Україні мир та перемогу.
Я мала сподівання, що все-таки, коли я закінчу цю роботу, настане перемога. Але шкода, лялька на виставці, перемога не настала, але ми маємо сподівання, що вона все-таки буде, тому що перемога в нас є. Вже на цій виставці перемога є, і ми дуже чекаємо, дуже хочемо, щоб все-таки це було якомога скоріше.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.